Прилуцькі школярі проти розповсюдження СНІДу та ВІЛ-інфекції у світі. Члени учнівського самоврядування спеціалізованої школи номер 6 провели в місті особливу та повчальну акцію. Орієнтуючись на самосвідомість городян, старшокласники підготували спеціальні стенди, де прилучани різних поколінь могли у письмовій формі висловити своє відношення до СНІДу.
Моїм завданням була підготовка інформаційних листівок, які ми роздаємо жителям міста з метою розповсюдження інформації про СНІД, причини його виникнення, шляхи розповсюдження та сумну статистику наслідків чуми 21 століття.
Наша група займається інформуванням жителів нашого мікрорайону, а також ми роздаємо листівки та буклети, в яких вміщена інформація про СНІД і сумна статистика про цю страшну хворобу.
Символічно, що актуальну соціальну проблему розповсюдження ВІЛ піднімає саме молоде покоління, адже саме вони знаходяться у найбільшій категорії ризику. Сьогодні увесь світ занепокоєний стрімким збільшенням лав ВІЛ-інфікованих, тому активна громадська позиція – це ще один символічний щит захисту людства від чуми ХХ століття – СНІДу. Учні спеціалізованої школи номер 6 оригінально підійшли до організації акції. Члени учнівського самоврядування не лише листівками, але й символічною червоною стрічкою змусили прилучан звернути увагу на проблеми СНІДу в Україні та світі.
Скільки про цю проблему не писали і не говорили, чомусь кожен із жителів України і всього світу вважає, що ця проблема існує деінде, але не поруч з нами. Та із цим твердженням не згодні члени учнівського самоврядування спеціалізованої школи номер 6. Сьогодні вони проводять чудову акцію на вулицях міста, яка має назву «СНІД – чума 21 століття». І дуже приємно, що нас, жителі нашого мікрорайону, підтримують, ідуть нам на зустріч, і для них це також проблема, і вони розділяють думку усіх школярів.
Я підтримую всіх дітей. Не хочеться, щоб цей був СНІД. Хочеться, щоб в Україні в нашій боролися з ним більше, щоб не було його, щоб були щасливі діти.
Я цілком і повністю підтримую учнів, адже це дуже важлива проблема на сьогодення. І вважаю, що учні молодці. Організовуючи таку акцію, ми подаємо приклад нашій молоді і суспільству, що треба не закривати очі на дану проблему сьогодення, а робити щось з цим.